Доброго дня, вітання з України. Хочу трошки розказати про сьогоднішній племогляд та про сьогоднішній день, да, які наші досягнення. Е, були сьогодні на племогляді з трьома. Це був Атас. Коротше, ладно, то подробності зараз поставлю на себе камеру, то розповім. Бачите, трохи в грязюці, я розповім чому. Дивіться, Ред відмінно. Камара відмінно, Кайрюша відмінно. Але Ред у мене забрав іще й лучшого представника породи. У нас Редя заробив такий брелочок у формі лапки, дуже гарний. Три медальки це дали кожному. Реду, Камарі і Кайрюші. Такий корм теж дали кожному. Розетку отримав Редя. Витирати не буду, буду, буде в грязюки, щоб я помнила, що це вона така. Редя забрав, ось, кращий представник породи, бачите, кубочок. Ну, з нього я пити не буду сьогодні, і пити взагалі не буду, тому що з Реда першого кубка, може, пам'ятаєте, колись я, коли Камара взяла перший кубочок, я казала, що є така приміта, що треба з кубочка випити і допити до кінця. То то п'ється з першого кубочка, а не з кожного. То Реда перший кубочок був випитий раніше. <laughs> Тому зараз ми, я разом з вами корма ставлю, понятно, вони будуть їсти, а це я разом з вами поставлю в мою копілочку. Хто пам'ятає мою копілочку? Я завжди кажу, що це бонуси в копілочку. Якщо не пам'ятаєте, то зараз покажу. Якщо ті підписники, які зі мною недавно, то побачите нашу копілочку. На второму етажі я зробила уголок, уголок наших медалей, кубків. Цветок, кстати, после пожара отходить. Ось наші всі кубки, куча медалей, воно, воно. Це ще, це всі наші досягнення. То розетка теж ку, Редіка. Бачите, медалі, медалі, он чашка та, що Камара за, від, заробила в Одесі. Кубочок. Додаємо сюди новий кубочок. Ось. Зараз, зараз зробимо гарно. Трошки це видвинемо вперед. Додаємо кубочок. <laughs> Боже, я довольна, я довольна. Не знаю, як хто, може там зараз хто. У мене там є, дивлюся, доброжелателі. До сих пор то свої ті вибризки виписують. Може і позляться, що ми такі молодці, а я довольна. Це буде рядом дві лапки кладемо. От тако буде тут. Ну і, звісно ж, три медальки моїх трьох жуліків ми повісимо. Зараз я поставлю на штатива і повішу медальки. Зараз включу світло.
Оп. Не горить? Горить. Он. Що там? А жуліки ганяють когось на дворі. Зараз я повішу три медальки і вам щось розповім. Три. Раз, два. Зв'язать в одну. Мама з папою. Камарочка. Я, я дуже рада. Я дуже рада результату. Е, спілкувалася сьогодні з експертом, причому експерт мені в рінгі така. Дайте я з вами трошки побула. Я вже думала, що я щось натворила. Я вам говорю, я вже думала, що щось не то. Що щось, як, щас, як скаже, що Маріна, припини займатися ерундою, бо виженемо тебе з клуба. Ні, не то. Отако. Он наше доповнення. Воно. Бачите? Бачите, яка красота? Гляньте. Це наші, це моя праця. Це моя щоденна праця з собаками. То не просто. Я завжди кажу, що то не просто. Це, це важко. Це важка, важка праця, це щоденний труд. Медалі воно колись сніму медалі. Зараз камарочки сертифікати на юного чемпіона та гранда чемпіона отримаю та, мабуть, зроблю їм ролики. Я пам'ятаю, де кожного медалька. Я пам'ятаю, звідки кожна медалька і звідки кожний кубочок. Ну, там, правда, підписано, да? Он теж кра- кращий представник породи. Це Камара забрала баба, це Камара забрала цацку, ю цацку. В общем, е, трошки зараз вам розповім і за виставку, і за сьогоднішній день. Та й піду далі працювати, бо багато роботи. Зима впереді, багато роботи. Зараз я... Ага, для тих, хто питали за кришу, ось криша зроблена просто О С Б, висить лампочка, і більше нічого не робила. Більше нічого не робила. Не хочу, колись зроблю. В общем, іду туди, все, а то я опять ля-ля-ля-ля. Іду сюди і буду мати надію, що мене видно. Доброго дня! Доброго дня, вітання з України. Ми повернулися з племінного огляду. Всадила я трьох собак, всадила чітко в машину. Ну, кажу, можна додати ще двох туди собак, <laughs> вони поміщаються. То, звісно, шутка, було важко. Важко їхати. Вони в мене дуже енергійні собаки. На виставці я беру одного, там, а, мама мене бросила, там чую, розривається двоє, чоловік бідний чуть з розуму не зійшов. І він взагалі переживає кожного разу, да, коли ми їдемо на виставки не то що з трьома, а з двома собаками. Ну нічого, справився, нічого. Щось там возмущався, возмущався, я говорю, так, коротше, вже приїхали, вже нема.
Отхода назад нет. Вот. Приїхали ми туди, вийшли ми в рінг, я вивела першого Реда. Звісно, ахнули всі. Ред дуже гарна собака, він дуже гарний, він, він дійсно породна собака. Експерт каже теж: ой, клас, там до нього яйця. Я говорю: о, та, це його любима команда. Він зараз стане, він став, так чотенько трогайте, вона така потрогала, каже: ого. Я говорю, та да, говорю, є таке діло, що ну такі, знаєте, нормальні. Кажу, він і дітей кліпає нормально. Редя дуже гарний опис. Вони крупні, вони породні собаки. Гарні по крупу, гарні по кістяку, да, гарні по грудаку. Ну, коротше, ну, це взагалі це, ну ви ж знаєте мене, це моя любов, да, це моя душа, це моє життя, я живу цим. Я дуже радію, коли я, ну, коли хтось ще, ну, наслаждається моїми собаками від одного вигляду, да, як виглядять мої собаки. За Карюшу сказала, що дуже гарні зуби на її вік, да, в неї дуже гарні зуби. Кажу, я стараюся, я стараюся, щоб ця собака прожила максимум років, що їй відведено в цьому житті. В неї дуже гарний догляд, вона така, ну, ну тільки трошки перекормлена. Говорю, блін, ну, говорю, вона вже старенька. Вона каже, ні-ні, якщо ви хочете, щоб вона прожила у вас довше, то ну, трохи, трохи її на дієту. Коротше, Карюшу буду трохи поприжимати в питанні. Вивела Камару, Камара теж чотенько, вона отримала так, також гарний опис. Вона каже, а суддя дуже зацінила той факт, коли в мене собаки стали в вільну стойку самі. Я їх не виставляла, вони хлопа і стали там ж моніторять. Вона каже, блін, ну таке рідко буває, там вимах, біг, ну, ну дуже гарні. Ми вийшли, далі був, був прикол. Виводять нас усіх, щоб ви розуміли, це ж кожен в своєму класі. Беру я на одну руку Кайру, ой, Кайру, Кайру взяв чоловік, а я на одну руку беру Камару і Реда. Ну, думаю, вони більш покладісті, да, там слухають мене. Ми виходимо в сравнення. Це був капець. Ну, Камара. Щось там до кабелька. Тяв-тяв-тяв-тяв. Редя повернувся. Він не, не збирався зовсім туди плигнути на того кабеля, да, чи щось йому зробити. Він тяв-тяв-тяв-тяв. Ну, він, звісно, як батько, він вожак стаї, він розворачується на того кабеля. Коротше, штани в мене порваті, покаталась я по полу там. От. <laughs> Люди щось там, ай, треба щось допомогти, чоловік стоїть, держить Карюшу, той, правда, мужичок, він не дійшов, ну таке, ну я, правда, я ж говорю, я завалилась і просто, я, я не відпустила повідки, не відпустила, руки грязні, ну таке, я встаю, а до мене секретар клубу каже: Маріна, штани порвала, кажу, та Бог з ними, куплю нові, а не куплю, то значить мені цих не треба було. Вона каже, сильно забилася. Я кажу, до свадьби заживе. В мене, правда, дочка каже, до чиєї свадьби? Кажу, я надію, що до твоєї свадьби заживе.
Ні, ну, в общем, е, м, ми отримали, і тим паче дали, м, ну, Реду, Реду дали кращого представника породи. Тобто конкуренція була, да, і вон, і Ред у мене отримав кращого представника породи виставки. Я, я дуже радію тому. Ну, я, і вірте, я кожного разу радію, як, як перший раз, тому що є і підкупні судді, я вже експерти, да, я з цим стикнулася. Я ніколи не буду підкупляти, я веду чесну боротьбу, я буду йти чесно і заробляти там свої награди, ці медальки, ці медальки, кожна медалька, вона чесна, кожний кубочок він чесний. Я ніколи там не займалася ото там пш-пш, мені то не, мені то не треба. Я знаю якість своїх собак, я знаю їх розум, я знаю їх психіку, да, і мені не треба там е, бігти, там домовлятися, я знаю, що, що, що ми можемо. Е, Після виставки ми заїхали на поле, трохи відзнімала я собаки, трохи пізніше то викла... А, експерт що каже? Знаєте, каже, я оце дивлюся, каже, ваші собаки мені запали в душу, ну, от, ну, ще з тієї виставки, коли ми були. Е, Каже, я їжджу по Україні, бачу собак, ну таких немає, у вас, каже, гарна якість, ви піддержуєте ту породу. Каже, я там, там, причому, каже, ви вивели трьох, і вони т- втрьох вони дуже, ну, вони достойні кожен, кожен отримати кращого представника породи. Каже, мені між вами, між вашими собаками завжди складно вибрати. Причому вона в тому році віддала кращого представника породи, е, згадайте, Камарі. Я ще тоді так злилась, кажу, Редя, все, поїдемо потім, все, один ти і більш ніхто, тому що, ну, це було обідочка. А, я, а, і вона каже, ну, що у вас, ну, дуже гарні собаки. І причому, каже, оця третя мала, ну, теж в неї, каже, гарна якість. В кого брали? Кажу, це моє розведення, це мої собаки, це моє розведення цих собак. Ну, вона зацінила. Ну, в общем, е, анекдоти там мені розказала за, ну, за свою собаку. Знаєте, каже, <laughs> розкажу, розкажу, бо я сміялася. І каже, сусід щось виходить там, а вона виходить зі своєю собачкою. А сусід каже, ваша собака мене хотіла, каже, укусити. Вона каже, я до нього кажу, а чого ви взяли, що моя собака всяку непотріб в рот бере? <laughs> Я засміялась, правда. Дуже мітко, гарно і без емоцій від, ну, відповіли. Бо я другий раз, я ж кажу, мені коли кажуть, там одінь намордник, кажу, чого ви сьогодні вийшли без намордника, кидаєтесь на людей? Ну там таке, в мене, звісно, більше переходить на... Ну, для мене то діти, для мене то не собаки, то діти, і я, ну, я більше йду в защиту, да, своїх собак. <coughs> В общем, ми заїхали на поле, я, я опублікую трохи пізніше відео, бо тільки приїхали, багато роботи, я ж кажу, вдома, багато роботи. Впереді зима, гульки гульками, а впереді зима. М, Заїхали на поле, я відзнімала трошки, зроблю, опублікую відео. Потім ми поїхали до сестри на вінчання, приїхали до неї в церкву на вінчання. Побували, побували в неї на вінчанні в церкві. Тут теж трошки вам опублікую, там хочу змонтувати її ролик. В кафе ми не поїхали, бо немає часу на те. Ну, в общем, в общем, день насичений. Ну таке. День у нас е, прийшов на ура. Що я ще хотіла? Що я ще? А, залізла в коментарі. Я, як завжди, про наболіш. Залізла в коментарі. То мені писали, що я там перейшла на мойву. Любі підписники, руські, узькі, які не розумієте української мови, да, там не мойва, от мені писали там мойва. Мойва – це така рибка, її можна жарити, її можна варити. Я от даю собакам ту мойву. Це рибка. Вивчіть зразу, що таке мойва, а потім пишіть. Один сьогодні підписник, який <clears throat> давно у мене на каналі, ніколи там мені не писав гадості, не вроді все хорошо. Сьогодні він пише, а що це ти перейшла на мочу? Пишу, моча то, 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 що в тебе в трусах знаходиться. Я вас дуже прошу, якщо ви не розумієте української мови, ви не маєте поваги до інших людей, ви не маєте поваги до мене, згиньте звідси. Я вкотре кажу, я оце, знаєте, буду скоро кожне відео там в кінці, кому щось не нравиться, не нравиться моя мова, да, це моя державна мова, це, мій, це моя державна мова, я її дуже люблю. Я сказала, я колись заспіваю на цій солов'їні, я буду е, розмовляти на ній досконально. Я